Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати, верніше висаджувати оцю мамілярію. Це в мене вже мамілярія приблизно два роки росте, така красива. Вона була колись придбана в Епіцентрі. Такі красиві в неї чудові корені. Був дуже сильний, дуже сильний вітер, і її скинуло. От, вона перекинулась, бо вона вже така дуже велика, висока, а горщичок був сухенький і низенький. І це її так перекинуло, вона впала, висипалась уся. І зараз я її буду саджати знову в той самий горщичок, бо коріння ще вміщається якби в горщичок. Змінюють горщик, коли корінчики виходять із горщика. Бачите, тут ще вона може дуже гарно себе почувати, довго рости. Ґрунт звичайний із магазина. Суміш для кактусів. Тут керамзит, присутній гравій, камінчики, пісок і торф. Так, мамілярії дуже такі вони масивні, високі, можуть виростати досить великими, квітнуть красиво. Ця мамілярія квітне рожевим таким віночком, такий по колу кружочок утворюють віночок квіточки, дуже гарно. Ну, ще вона не квітла в мене. От, і отака трапилась е, з нею ситуація, випала повністю із горщика, ще й пішов дощ. От, і я її буду саджати оцей ґрунт звичайний із магазина, щоб вона не мала стресу, той самий ґрунт, вона в ньому вже і росте, і росла, і з маленької, да, вона була менше набагато, зараз, бачите, вже вона виросла десь на десять сантиметрів, напевно. Отак обережно простукую. От. Що мамілярії? Мамілярії, вони, ви знаєте, більш витривалі до поливу, можна поливати навіть частіше, можна е, Більше, щоб сам ґрунт більше мав от торфу. Не сам пісок чи сам камінчики, але і ґрунт був торф. От це мамілярія витримує. Ще треба обережно дивитись, щоб вона не була дуже сильно погружена в ґрунт глибоко, щоб саме перевірити, щоб вона, щоб от саме тіло цього кактуса мамілярії не було заглиблене. От звідки в неї вийшли корені, це місце має бути у ґрунті, а саме тіло над ґрунтом. От, і я переживаю, щоб її дуже глибоко не заглибити, бо це не люблять. Кактуси, мамілярії не люблять. Такого вони люблять повітря, щоб в ґрунті не знаходилась вона. Хороший ґрунт, мені подобається. Я саджаю в цей ґрунт от вже досить такий період довгий, і результат мені подобається. Кактус не псується, не гниють кактуси, сукуленти гарно ростуть. Він такий помірно, помірно жирний, я би сказала. От, але е, я задоволена в цьому плані. От такий кактус пережив таку аварію, але все гаразд. До зустрічі!